День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту «Софія» від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю 95 см у глибину і у довжину 2 метри. До комплекту входить одна невеличка подушка. На одному бильці декоративна накладка, виготовлена з матеріалу ДСП, колір венги темний, на хромованій декоративній трубці. На підлозі тахта розташувалась на хромованих ніжках. Спальне місце в цій тахті 88 см на 1 метр 89 см. Наповнення тахти – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта не розкладна. В тахті є великий та місткий короб для зберігання білизни. На цю тахту можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!